Впродовж е, теми вступної кампанії ми стоїмо на порозі е, нової, е, нової вступної кампанії вже двадцять четвертого року. Що очікує університет і що очікує сьогоднішніх абітурієнтів?
Що очікує абітурієнтів, я на сьогодні не можу відповісти, бо на сьоме лютого, коли ми зустрічаємося, правила прийомі, прийому не ухвалені і не пройшли відповідну реєстрацію Міністерства юстиції. Тобто нас очікує чимало новел, про які ми поки що остаточно юридично не знаємо. Що знаємо на сто відсотків? Те, що ен ем те буде складатися не з трьох іспитів, а з чотирьох. Тобто чотири дисципліни будуть обов'язковими. Знаємо точно, що збережуться пільги для вступу на бакалаврат для вступників з тимчасово окупованих територій. Все інше поки що під питанням. Ми знаємо, що поданий законопроект в Верховну Раду щодо скасування державного замовлення і запровадження нової системи, грантової системи підтримки здобувачів. Як воно буде працювати, поки що не зрозуміло, бо закон не ухвалений, а відповідно текста остаточного ми не бачимо. Тому на ключові питання здобувачів, які зазвичай вони задають під час вступної кампанії, ми сьогодні не маємо відповіді. А саме, чи буде держзамовлення, чи ні, незрозуміло. Вартість навчання. Ну, ви знаєте, що є постанова Кабінету міністрів про індикативну собівартість, яка розповсюджується на певний перелік спеціальностей, які є і в нашому університеті. Протягом минулих років дія цієї постанови була зупинена, і вартість навчання в нашому університеті протягом останніх років не змінювалася. Тобто ми не підвищували розмір плати за навчання. Сьогодні зупинення цієї постанови немає. Тобто вона має діяти. А це говорить про те, що вартість навчання, ну, наприклад, за такою спеціальністю, як журналістика, зросте. І це не примха моя або інших керівників закладів вищої освіти, це норма дії постанови Кабінету міністрів. Чи зупинять її до початку вступної кампанії, чи ні, ми поки що не розуміємо.
Тому, на жаль, поки що ми працюємо в умовах невизначеності певної стосовно е, вступної кампанії, але сьогодні наше завдання е, просте – нагадувати про те, що Бердянський державний педагогічний університет є, він функціонує, він розвивається і він прагне надавати максимально якісну освіту нашим потенційним здобувачам. Так ми на сьогодні і працюємо. А як тільки буде ухвалено відповідні рішення, і ми будемо розуміти ті питання, про які я сказав, ну, додатково будемо інформувати всіми можливими засобами, всім нашим інструментарієм наших здобувачів про новели, які будуть ухвалені нашими керманичами.